Деякій категорії учнів я хочу висловити свої щирі співчуття. Про що мова? Але перед цим, дорогий мій друг, якщо ти хочеш, щоб я тебе навчав математиці, або я тебе підготував до Ен Ем Те, або до іншого екзамену, будь ласка, напиши в коментарях, я обов'язково відповім, напишу тобі свій телеграм, зв'язуйся зі мною, поговоримо. І так, для чого ми взагалі вчимо математику? Нафіг воно нам потрібно? Насправді є всього-навсього дві от справжні причини, от наголошую, справжні причини, лише дві. Перша причина, це про себе розповім. Е, коли ти проходиш тяжкий шлях, коли ти вчиш ту всю теорію, інколи навіть ну прям таку скучну теорію, ну нецікаву теорію, але по ітогу ти що маєш? Ти маєш знання, і ти потім вирішуєш складні задачі. От насправді, повір мені, от коли я сижу над якоюсь задачею і думаю, ну годину, півтори години думаю, і я її розв'язую, ну це кайф. Це кайф, мабуть, от, ну, ну, це як, як, як будто там нар, наркотиків наколовся, напився, наївся. І просто кайф величезний, коли ти розв'язав надскладну задачу і потім, в принципі, ходиш задоволений собою. Це неймовірний кайф. Так от, але щоб отримати, отримати такий кайф, потрібно пройти шлях, скучний шлях, ну просто ну, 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 нудний шлях, ну просто оці формули, ця вся суха теорія, теореми, аксіоми. Ух. Але по факту по, в кінці ти маєш как би отакий от кайф. І друга причина, чому вчити математику потрібно, от, ну, по-справжньому причина справжня, це коли вона потрібна для твоєї професії якоїсь. Ну, припустимо, ти якийсь фізик крутий, хімік, якийсь там програміст, де потрібна дійсно математика. Тобто на виході, ну, как би, ти отримуєш професію і тобі потрібна там математика. А от тепер поговоримо про учнів, яким я співчуваю. Є категорія учнів, які от вчать математику, аби здати Ен Ем Те. Тобто це учні, які проходять важкий шлях, нудний шлях формул, сухої теорії. Насправді, я вам щиро співчуваю, тому що оцей шлях, коли от тільки починаєш вчити математику, і оце набор сухої інформації, теорії, чисел, формул, це все вивчити, це надто тяжко, да і для чого це робиться? Щоб просто здати Ен Ем Те? Ну, такое. Насправді, друзі, я вам співчуваю, тому що і кінцева мета така собі, как би, ну, кінцева ціль, да, така собі, как би, ну, також треба здати Ен Ем Те, да. Але сказати, що це насправді, ну, от прям така мета супер-пупер і класна, як оті дві, які я назвав, то, мабуть, ні. Прийміть мої співчуття, я буду намагатися ваше життя хоч трішки робити яскравіше, і щоб математика вам була хоч трішки да цікава.